По 20, по 50. Я ще місяць разом посиділи, то все перевіло. Вони, вони, вони о, навіть
Поняв? Бога хай ростуть.
Вона диви, яка, диви, вона лізе до ніг.
Олег, спускай.
Добрий день всім.
Добрий день. Ідуть, ідуть. Олег, спускай їх это.
Добре, добре, добре.
І вона от ганяти нас.
Добре, вона собі знайде.
Піде, вона найде, вона ще не.
Олег!
Тихенько, тихенько, не- потихоньку. Не...
Отут вам мені кажеться, я саме більше, ні?
Давай, давай, хоч глибше.
Я так переживав, що не довеземо.
Та на що ти? Приживається зараз побачимо. Все.
Ну, може там якась, якась одиниця і це, але ж більшість все ж таки.
І спливе то ж таке. Та йде.